Привіт, друзяки, з вами Отаман, і сьогодні ми на огляді реплею. Те, чого так давно у нас не було, але настав час, і тепер я прошу вас надсилати свої цікаві реплеї мені на пошту. Є пошта в описі під даним відео, тому, будь ласка, надсилайте, будемо з вами дивитися. Поставили вподобаєчки, рухаємося далі. У нас сьогодні реплей кіберспортсмена, його звати Данило, і він сьогодні розносить реально люто. Це кіберспортсмен, який грає в кіберспортивному клані, кіберкотлета.
Дуже добре. Робили, повторимо.
Коротше, побачимо, як мислить ця людиночка і чому йому вдається настрілювати такі неймовірно великі циферки. А чому великі циферки? <laughs> Ха-ха, ви це побачите. Як це було? І це було грамотно, це було просто, здавалося ніби. І побачимо, як це було. Вже бачимо, що підсвітив бабулю грамотний пересвіт сатена, одразу дав зрозуміти, де знаходяться важкі танки, одразу підсвітив бабулю. Все, на цій мапі, якщо ти світиш ПТ, то для тебе відкривається можливість все ж таки вже більше катити, більше грати в напрямку, в тому, в якому тобі дозволяє гра, і саме наглішати.
Яблучко, як білці в око. Тримай, падлюко.
Бо якщо ти не світиш важкі, не світиш ПТ-САУ, то ти все-таки не знаєш.
Командир, ну ти й снайпер.
Зараз почекайте, бляха, як відволікає цей бісовий телеграм, це капзда просто. Все. Якщо ти не світиш ПТ-САУ, то ти не знаєш об'єктивно, наскільки ти можна наглішати. Ти все-таки не можеш зробити те, що ти хочеш, бо ти обережний. Коли ти забираєш ПТ-САУ, то все. В них в ворожій команді є два СТ. У нас наразі СТ і ЛТ, в їхньому напрямку 30Б чомусь не поїхали наліво з їхньої сторони, і наш ніхто не поїхав. Тобто з нашої позиції ми тут собі обережненько накидуємо, бабульки вже нема, СТБ-1 забрали, все, СТБ-1 файтиться з 30Б, наш герой поспішає йому на допомогу, рахунок 1-0 в нашу користь, плюс ми забрали ще одну точку. 1500 шкоди ми вже нанесли. Чи зможе там винести СТБ-1? Ні, СТБ-1, очевидно, програє по ХП, але влітає наш герой просто на нього, на ворожого МХ-30Б. Вау! Ти що ще й підпалив? Забирає просто, як за братана вступився, зробив із нього французьку булочку. А зустрічає він Ягу, Яга собі тут собі просто безперешкодно знаходиться, її хоч і світять, але ніхто по ній шкоди не вкидує. Яга така цікава, бачить, що наче є бачатик, який по ній зараз буде вкидувати, і нічого не робить. Намагається поставити на каточок, але чомусь, на жаль, не летить. Ой, є, на каточок є, все. 3100 ми нанесли, 3400 ми нанесли, бо там ще й підпал був. Зараз вкатує СТБ-1 ворожий проти нашого СТБ, забере чи ні, але я думаю, що зараз буде наш кіберспортсмен вкатувати в нього далі. Забирає СТБ-1, зараз літає на нього, просто видаючи барабан. Чи видачні хотів там фугасиком закинути, але не вийшло. І все-таки, та, забирає, пролетіла максималка. 4000 шкоди, рахунок 3-3. Прикольно те, що наша команда все-таки може тримати напрямок, і за рахунок все ж таки команди, яка не дала протиснути себе, зараз ворожі противники знаходяться на своїх же позиціях. Та ж сама Яга знаходиться там же. Нічого не відбулося, нічого не змінилось. Яга як була тут, так тут залишилась, дивіться.
Ось, все. Закидує просто на ягу, 3 з 3, 5181 шкода, легесенько, не помиляється, не рухається вперед, не лізе, відкатив і поїхав. Це досить гарно і грамотно. Дав барабан і відкатився, змінив позицію, бо коли ти на одній тій самій позиції, зараз який гарний відстріл по ФФ 4005, в нього є підбій, але тим не менше закинули йому добряче. Коли ти вкатив корму противнику та там і залишився, ти вже показав по розвідданим, де ти є. Відповідно, противник може орієнтовно туди цілитись. Тут наш герой постійно змінює позицію. Таким чином вводить гравців в оману і підпал, просто капець, як він сьогодні палить, то француза, то китайця, ти що, просто, хлопче, зупинися, чим ти патрони маєш, come on. 6500 шкоди. 3 хвилини у нас бій залишився, рахунок 5-3, ми програємо 2 на 4. Що буде далі? Тут в них шотний сатен і в них шотний десь 40-05 катається. У нас залишився БЗ-75, ми залишилися 2 на 4, Яга невідомо де, куди поділася ця яга, але не може її підсвітити наш герой. Ой, забирає, БЗ-75 40-05 забирає, залишаємося ми в 2 в 3. Там сатенчик підсвічується, але БЗ-75 ще живе. Я вам скажу, що цей танчик досить небезпечний, особливо якщо він грається на грамотній хешфугасниці, то досить гарна машинка. Так, підсвічується сатен, наш герой буквально не встиг декілька секунд, щоб забрати ворожого противника. І тут ВЗ-113 закидує такий постріл, просто в силует кинув, але в бачатика, ну, броні небагато, тому очевидно, що там мав пробити. Ну, все буває, як то кажуть. Коли цілишся, не попадаєш, коли кидаєш такі плюхи, залітає. Намагається забрати собі точку ВЗ-113, ми перемагаємо по точкам. І наш герой нікуди не спішить. Нікуди не спішить, не їде, бо знає, що десь є яга. Якщо він зараз підставиться, то яга його чпехне. 968, я думаю, для яги не проблема. Але яга там і сидить просто однокнопочний, сів на одну позицію і сидить, і нічого з тим не робить. Так, в них є дві точки, по точкам ми перемагаємо, 950, але стоїмо на місці, рухатись далі наша шкала не буде, а от ворожа рухається вперед. Що буде робити ВЗ-113? Чи він буде все-таки дефатись, чи поїде в наступ? Бо у нас шотний БЗ-75, але під нього підставитись, ну також не варіант. Тим не менш, наш головний герой має 968. Подивіться, як грамотно він все-таки зберігав ці ХП, не підставлявся. Здавалося, ніби, ну, в танчика нема броні, як ти що на ньому будеш грати? В танчика є унікальність. В танчика є гарна динаміка, є гарний барабан, маленькі габарити, що дає йому можливість бути маленьким, гарним, але токсичним пацюком. Він мені чомусь схожий по геймплею на ТВПшку, але бачатик все-таки має більш дистанцію світла і може розкидувати здалеку. Залітає просто на ВЗ-113, на впевнених щах розуміє, що тут він зможе китайця крутити без проблем. Китаєць також допускає помилку, не хоче зараз він вдаритися об якийсь камінець для того, щоб відстань була не така велика. Наш герой просто і крутить. Всі ми знаємо, що ВЗ-113 це танчик, котрий має погану швидкість обертання корпусу та і башти, і тут, відповідно, він не може нічого зробити бачатику. Дистанцію не розриває, просто крутиться і грамотно цим користується наш головний герой і накидує йому. Залишився Два постріла, критує боєукладку, просто чим ти стріляєш? Та підкручені снаряди, просто підкручені.
Справжній козак задарма не вмирає.
9002 шкоди. 9002 шкоди. Скажіть мені, коли останнього разу ви наносили таку шкоду? Я жодного разу не наніс. У мене, здається, там 7500 це середня шкода, не середня, найбільша шкода. Ну, 7500 непогана середня шкода. Тому дивіться, друзі, можливо, ви скажете, нічого такого унікального, Мирон, що ти нам показав? Просто тіп заїхав, пацюка накинув. Але дивіться, як грамотно він все-таки не поспішив, почекав, дав світло, оцінив ситуацію і зробив те, що від нього потребувалося в цій ситуації. На правому напрямку в Еладі, коли ви їдете з цього респу, то також з того напрямку є СТ. Немає їх. Вони чомусь причаїлися всі на своєму респі. Все, вони чекають там, де заспавнились, когось чекають. І там, неначе йде боротьба з двох горбиків, з їхнього і нашого. Наш герой грамотно допоміг СТБ-1, забрав далі МХ-30Б, забрав далі СТБ. Весь бій він чихмачив Ягу. І Яга таким чином ще й не змінювала ніяк позиції. ФВ-4005 там помилився, Сатена на початку покидав, тому досить грамотна, чітка гра. Дивлячись на таку гру, оглядаючи цей реплей, я можу для себе зрозуміти, що основна з причин і основна з можливостей настрілу такої великої кількості шкоди — це те, що хлопак нікуди не спішить. Ми можемо ось з вами розбирати трішечки реплеї, розбирати позитивні і негативні сторони. Я не є експертом і, скоріше за все, я гірше граю, ніж цей хлопак, бо я грав з ним один на один в турнірі. Йому, звісно ж, пощастило, що він виграв, ну я це жартую, звісно, хлопець гарно зіграв, я програв, все чесно. Він гарно грає, він оцінює ситуацію, він не спішить. І мені сподобалося те, що він, заїжджаючи в корму до супротивника, як часто буває, коли ти заїжджаєш і ти там тебе розкидують, видав і поїхав. Приїхав, видав, поїхав, все. Тобто він робив маневр, він все-таки хотів якось не попастися, і йому це вдалося. Це ЛТ, яка грається на відстані, і він чудово її реалізував. 9 тисяч шкоди, прошу дуже. Якщо вам сподобалось, вподобайки поставили, комент написали, підписались на канал, бо я знаю, що багато дивиться, хто без підписки. Будь ласка, виправляйте. Ну, невже я не заслуговую вашої підписки? Я думаю, так, але за умови, якщо вам подобається. І не забувайте, рідненькі, у нас іде збір на ЗСУ, на зарядну станцію для хлопців. Це дуже потрібно. Ми вже назбирали певну суму. Якщо ви зможете кинути 5-10 гривень, будь ласка, надішліть, буду вам дуже вдячний. Адже це потрібно, це питання життя та смерті, а саме питання знищення нашого ворога, котрий поплюжить нашу землю. Тому згуртованість – це наша сила. Гарного всім дня та до зустрічі!